І так, друзі, укомплектували поки на даний момент вісім ловушок. То, що, правда, не всі, у нас вже вечір, все, зайшов вечір, і як казав, зараз ті маємо вісім ловушок розвести і завтра укомплектуємо решта е, ловушків і будемо далі розвозити. Приманкою, так як я казав там тому відео, прибив холстики і рамки з медом. Побачимо, наскільки яка приманка, як воно буде е, цього. Е, як приманку вони сприймуть, чи буде ефект, чи не буде ефект. Покажемо далі. Ну і що, вечір підходить, вчора завезли вісім, сьогодні ще веземо шість. Завтра я планую і ще завезу. Ну, нам просто трошки не вистачає тих рамок. Бджоли не встигають ті рамки відтягувати і, як я їх вже казав, забираю. Ну, але нічого, потихеньку-потихеньку ми вивеземо всі ловушки. Поки ми сьогодні шість, завтра ще будемо везти. Ну, коротше, грузимось і веземо. І так, друзі, казав, у нас сьогодні дощ лє. Певну партію ловушки ми вивезли, ну а певну партію, скажімо, іще не вивезли. І тепер ось дощ пройшов, і якщо він ще затягнеться хоча б на день, два, підуть активно рої. Підуть активно рої. Так якось, ви бачите, дощ такий, ну, дощ теплий. Я вже сам походив, казав, тут поки я забрав кобилу, поки що, вже так трошки змок. Дощ теплий, ну і факт тому, підуть тепер активно рої. Тобто, е, хто ще ловушки не виставив, думайте буквально година часу. Ну як година часу? Сьогодні думайте, поки дощ йде, завтра треба виставити. Образно я наводжу приклад, бо якщо <clears throat> далі дощ перестане, підуть активно дуже файно рої. Підуть файно рої, ну і казав, що <clears throat> буде шкода, коли той рій залетить десь там в хату, або залетить десь в дупло, а не залетить нам в ловушку. Тому ловушки виставляємо, ще маю я там ще деякі виставити, ну але, друзі, е, казав, саме певне, казав, усі дивіться добре, е, ну, мається в виду, е, які рамки ставити, щоб були без воскової молі. І казав, ставте чисті гарні рамки і успіхів нам в тих, е, в ловлі роїв. Всім до зустрічі!